Сьогодні у випуску дізнаєтесь про продовження воєнного стану, збільшені штрафи за порушення військового обліку, автоматичне продовження відстрочок, коди підстав для ухвалення рішення про відповідність платника П Д В критеріям ризиковості, валютні послаблення для бізнесу, як рахувати кількість працівників для статформи один П В та які відпустки роботодавець компенсує мобілізованому працівнику. Вітаю! Я Тарас Шари, експерт з обліку та оподаткування. З вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. На цьому тижні Рада проголосувала за продовження воєнного стану та загальної мобілізації до дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Закони вже опубліковані у «Голосі України» від десятого травня. За збільшені штрафи за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А уряд автоматично продовжив на місяць дію відстрочок у зв'язку з бронюванням, наданих військовозобов'язаним рішенням Мінекономіки за постановою Кабінету міністрів номер сімдесят шість про мобілізаційні зміни з вісімнадцятого травня, про відпустки у двадцять четвертому році, обмеження, компенсація, заміна директора, експертні поради, нестандартні підходи та відповідальність будемо розповідати чотирнадцятого травня на онлайн-конференції. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Податківці опублікували довідник кодів податкової інформації, яка є підставою для прийняття рішень про відповідність платника П Д В критеріям ризиковості. Довідник затверджений наказом Д П С від одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року номер сімнадцять. Всього довідник налічує вісімнадцять кодів. Зараз на слайді ви бачите приклади таких кодів. Повний перелік посилання під відео. Нагадаємо, що в електронному кабінеті доступна послуга, яка дозволяє перевірити ризиковість контрагентів платників П Д В. Це допоможе уникнути можливих негативних наслідків від співпраці з ненадійними контрагентами.
Для податкових накладних та розрахунків коригування, дата складання яких припадає на період дії воєнного стану, а це з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, та реєстрацію яких зупинено, відлік строку у триста шістдесят п'ять календарних днів для подання пояснень почався з першого серпня двадцять третього року. Але звертаємо увагу, що тридцятого липня двадцять четвертого року цей строк закінчується і для тих, кого був він максимальним, якщо податкову складено до початку воєнного стану. І про це розповідали податківці у ЗІР. Водночас хочемо нагадати платникам П Д В, що вісімнадцятого травня останній день реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в Є Р П Н, складених з шістнадцятого по тридцяте квітня двадцять четвертого року. Уряд під час засідання сьомого травня ухвалив важливе рішення для покращення бізнес-клімату в Україні. Скасували постанову Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят три, яка обмежувала розрахунки за імпорт товарів і послуг. За словами прем'єр-міністра, така лібералізація відкриває нові можливості для українських підприємців виходити на нові ринки, посилювати український експорт, створювати нові проекти та нові робочі місця в Україні. І ще одна хороша новина для бізнесу з'явилась на цьому тижні. ен бе у продовжує пом'якшення валютних обмежень. І це найбільший пакет з початку повномасштабної війни. Скасують всі валютні обмеження для імпорту робіт та послуг. Забезпечено можливість бізнесу репатріювати нові дивіденди. Надано можливість переказувати кошти за кордон за лізингом та орендою. Пом'якшуються обмеження в частині погашення нових зовнішніх кредитів. Надана можливість погашати проценти за старими зовнішніми кредитами. Зміни запроваджують постановою ен бе у номер п'ятдесят шість, і переважна більшість положень документа набрали чинності вже з четвертого травня двадцять четвертого року. Держстат оприлюднив роз'яснення, в якому фахівці статистики пояснили, як розраховувати кількість працівників для форми один П В. Отже, інформація щодо працівників, відносно яких призупинено дію трудового договору, які евакуювалися в іншу місцевість або місце знаходження яких тимчасово невідомо, не включають у рядок тисяча сорок, а це середньооблікова кількість штатних працівників. Якщо у вас є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь протягом двадцяти чотирьох годин. І ще підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першим отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно.
А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Наприкінці минулого року у статтю вісімдесят три Кодексу законів про працю та статтю двадцять чотири Закону про відпустки внесені зміни, за якими працівникам, призваними на військову службу за призовом під час мобілізації, за їхнім бажанням та на підставі заяви виплачують грошову компенсацію за всі невикористані ними дні щорічної відпустки, а також додаткової відпустки працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з інвалідністю з дитинства підгрупи А, а першої групи. Заяву потрібно подати не пізніше останнього дня місяця, в якому працівник був увільнений з роботи в зв'язку з призовом на військову службу. Компенсуються всі дні невикористаних відпусток, накопичені на дату початку служби. Не компенсуються відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, при народженні дитини, а також додаткової відпустки постраждалим від Чорнобильської катастрофи, учасникам бойових дій у зв'язку з навчанням та творчі відпустки. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисним, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.